Бо історія завжди є ключем до футурології. Аби осягнути майбутнє, необхідно неупереджено поглянути на уроки минулого, особливо коли йдеться про такі фундаментальні суспільні устрої, як демократія. Криза демократії у її глибинній хибності та абсурдності. І, як показує невблаганна практика, ще й у злочинності. Адже, як влучно і гірко підмітив лорд Ектон у своєму знаменитому листі до єпископа Менделла Крейтона у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. Ця безжальна істина стосується будь-якої форми правління, але особливо гостро проявляється в демократії, де влада, хоч і теоретично належить народу, на практиці часто стає здобиччю популістів та демагогів, готових на будь-які маніпуляції заради її здобуття і утримання. Демократія, як система, що декларує розосередження влади, мала б бути запобіжником від цієї розбещеності. Але, на жаль, в сучасному світі вона часто сама стає інструментом для зловживань, прикриваючись священною мантією к волі народу, яка дедалі частіше виявляється ілюзією, майстерно сконструйованою для потреб можновладців. Демократія лише на перший погляд здається чимось позитивним, привабливою ідеєю народовладдя та свободи вибору. По суті, якщо міркувати дуже поверхово, спокусившись на зовнішній оманливий блиск демократичних гасел, то начебто й виходить, що, якщо все одно хтось має правити і вести всіх. Там ще й треба вибрати шлях, по якому треба йти, ну, виходить, ніби ж то треба вибирати шляхи тих людей, які, ну, хоч якось прийнятні для більшості, і тих людей, які самі подобаються більшості. Та ідея народного правління, озвучена ще в античній Греції, в колисці нинішньої європейської цивілізації, звучить спокусливо та обіцяє справедливість та рівність. Народ є джерелом влади. Це гасло, що надихало покоління борців за свободу, стало наріжним каменем сучасного політичного устрою багатьох країн. Але, як показує гіркий досвід історії, ця ідея, при всій своїй привабливості, ідеал часто розбивається об сувору реальність людської природи, об недоліки самого людського матеріалу, з якого будується демократична система. І на практиці, оскільки гірших завжди більшість, як відзначав ще геніальний Платон, один із засновників західної філософської традиції, у своїй безсмертній праці «О держава», Б Л триста вісімдесят Р Доне, і оскільки лише одиниці в кожному конкретному питанні розбираються краще за інших, то розумніше було б саме прислухатися до цих найкращих у певній справі, до мудреців та фахівців, а не до галасливого натовпу, що легко піддається нижчим емоціям та маніпуляціям. Платон, розкриваючи глибинні недоліки демократії, нещадно критикував її за некомпетентність та схильність до хаосу, писав про небезпеку тиранії більшості, коли некомпетентна юрба, піддавшись популістичним гаслам, приймає хибні рішення, що ведуть до загибелі держави і цивілізації.
Він пророчо попереджав про те, що демократія неминуче вироджується в тиранію, бо надмірна свобода без відповідальності та компетентності веде до анархії та беззаконня. Як влучно і саркастично зауважив Вінстон Черчилль, британський прем'єр-міністр, що вів Великобританію до перемоги у Другій світовій війні вже у двадцятому столітті, спостерігаючи за недоліками сучасної демократії, найкращий аргумент проти демократії – п'ятихвилинна розмова із середнім виборцем. І якщо виходити з буденних, практичних прикладів, то стає очевидною абсурдність демократичного принципу в багатьох сферах життя, чи можна уявити, щоб пацієнти влаштовували загальний плебісцит щодо того, чим лікуватися від складної хвороби, замість того, щоб звернутися до фахівця в питанні лікування, тобто до лікаря. Бо ж хто краще за лікаря розбереться в медичних питаннях, хто зможе кваліфіковано оцінити симптоми, поставити діагноз та призначити ефективне лікування. Так само абсурдно виглядає спроба некомпетентного народу вирішувати складні питання державного управління, економіки, зовнішньої політики та безпеки. У такому розумінні провідники суспільства – це ніби такі собі лікарі, або, скоріше, капітани корабля, які повинні лікувати хворе суспільство, керувати державним кораблем та направляти свої народи до кращого майбутнього, спираючись на знання, досвід та професіоналізм, а не на мінливу волю натовпу. Адже, як мудро говорив Конфуцій, великий китайський філософ та мислитель, ще у шосте столітті до не, мудрий правитель веде народ шляхом чесноти, а не просто йде за волею натовпу. Справжній лідер повинен мати бачення майбутнього, розуміння законів історії та суспільства, здатність приймати непопулярні, але необхідні рішення, вести народ до розвитку та процвітання. Навіть якщо це суперечить миттєвим хотінням більшості, і навіть якщо бешкетників доведеться вести тащачі за вуха. Бо ж народи самі не завжди розуміють, що для них краще, бо часто піддаються короткозорим спокусам та ілюзіям. Тому люди часто обирають далеко не найкраще, а якщо не найгірші, то іноді близькі до них варіанти. Піддаючись миттєвим емоціям, популістичній демагогії, майстерній брехні та цинічній маніпуляції, чи просто банальній ліні та неосвіченості, люди можуть з легкістю віддати голоси за тих, хто обіцяє легкі шляхи та швидке збагачення, за популістів та авантюристів, замість тих, хто пропонує важкі, необхідні реформи та довготривалу працю на благо суспільства, за компетентних та відповідальних лідерів. Саме тому історія свідчить, що демократія скрізь і завжди зазнавала краху, перетворюючись на охлократію, анархію, клептократію, тиранію або інші форми авторитаризму, якщо брати неупереджений аналіз історії. Згадайте ту ж Грецію з її полісними демократіями, від яких самі гіркі спогади та руїни лишилися після приходу Олександра Македонського у триста тридцять восьмому році до не після нищівної поразки грецьких полісів у битві при Херонеї, що ознаменувала кінець епохи грецької незалежності та полісної демократії.
Розквіт демократії в Афінах, що став символом класичної доби, припадає на п'яте століття до Не, але вже у чотири столітті до Не вона переживає глибоку кризу, поступово вироджуючись в безлад та анархію. Пелопоннеська війна, чотириста тридцять один — чотириста чотири ер ер до Не, братовбивча конфлікт між грецькими полісами, розпочата внаслідок демократичних рішень афінського народу, під впливом демагогів та авантюристів, призвела до поразки та занепаду не лише Афін, але й усієї Греції. Пізніше, ганебне звинувачення Сократа у триста дев'яносто дев'ятому ер до Не та його засудження на смерть демократичним судом під тиском некомпетентної та засліпленої юрби стало трагічним символом тиранії більшості та кричущої несправедливості демократичних процедур, що можуть використовуватися для розправи над найкращими та наймудрішими. Після того, як Греція практично демократично відмовилася від демократії, виснажена внутрішніми чварами та піддавшись популізму, вона перед приходом римлян у сто сорок шість ер До Не вже була фактично роздертим кублом різних олігархічних династій, що безплідно змагалися за владу, котрі проголошували свої царства та свої претензії на спадковість від Олександра Македонського, але насправді являли собою скоріше клептократичні утворення, паразитуючи на славній минувшині, ніж гідних спадкоємців Великої імперії. Зараз ми бачимо, як історія невблаганно повторюється, що відбувається з новітньою, здавалося б, зміцнілою демократією. Можна ще згадати, звісно, і Рим, що став архетипом республіканського правління, який також починав як демократична республіка у п'ятсот дев'ятому році до Нейде Юра, хоч і все більш формально, до самого кінця існування Римської імперії у чотириста сімдесят шостому році не, або навіть тисяча чотириста п'ятдесят третього року не, якщо брати Візантію, як східну спадкоємницю Римської державності, вважався Римською республікою, де засідав Сенат, символ республіканських інституцій. Але вже у першому столітті до неримська демократія, попри всі свої зовнішні атрибути, починає хитатися під нищівними ударами популізму, розгулу корупції та безжалісних громадянських війн, що роздирали державу зсередини. Диктатура Юлія Цезаря, сорок дев'ять сорок чотири ер ер до Не, що була спробою сильної руки навести порядок у хаосі, другий тріумвірат, сорок три тридцять три ер ер до Не, що став епохою беззаконня та терору, та остаточний перехід до імперії при Октавіані Августі в двадцять сьомому ер. До не ознаменували сумний кінець республіканської епохи та неминуче встановлення авторитарного режиму, що поступово перетворився на жорстоку тиранію. Щоправда, Сенат, цей символ республіканської свободи, формально існував, але він вже нічого не вирішував, перетворившись на декорацію та інструмент в руках імператора. Все вирішував військово-майновий лідер, одноосібний правитель, якого проголошували носієм імперію, тобто вищої, необмеженої влади в країні. Як з гіркотою та іронією констатував великий римський історик Тацит у своїх «Анналах», Б Л.
сто шістнадцять Р Н, про початок правління безжального імператора Тиберія, Сенат, колись вільний, став раболіпним, підкреслюючи остаточне падіння республіканських інститутів та перетворення вільної держави на тиранію. І от, історія знову нагадує про себе, і ми бачимо, як сучасні Сполучені Штати, як ідеологічні спадкоємці Риму в ідеологічному сенсі, подивіться хоча б на те, як Джордж Вашингтон в образі всемогутнього Юпітера зображений у їхньому Капітолії, на інші численні символічні посилання на римську спадщину. Навіть сама велична назва Капітолій прямо відсилає до легендарного Капітолійського пагорба в Римі, символу римської могутності та державності. Усе це, по суті, давній Рим, з надглибин історії шле вітання сучасній американській демократії, нагадуючи про її неминучу долю. Сама ідея молодої американської республіки, що постала в горнилі війни за незалежність, була натхненна величними римськими республіканськими зразками, але, як невблаганно показує історія, історичні паралелі не завжди є оптимістичними та надихаючими. Сполучені Штати, що гордо проголосили свою незалежність у тисяча сімсот сімдесят шостому році, невблаганно повторюють трагічну долю давнього Риму. А це невтішна доля від демократії, що вироджується, до жорсткої тиранії, бо демократія, що тримається виключно на волі більшості, не захищена від маніпуляцій та саморуйнування. В тому і має свою фатальну, глибинну проблему, що більшість в сучасному світі можна легко залякати, зазомбувати, більшість можна обдурити майстерною брехнею. Більшість можна без зусиль схилити на свій бік, використовуючи сучасні технології пропаганди та маніпуляції свідомістю. Сучасні всеосяжні технології маніпуляції свідомістю, нестримний розвиток всепроникних соціальних мереж та безмежний потік фейкових новин, що заполонили інформаційний простір, лише невимірно помножують ці давні небезпеки, перетворюючи демократію на легку здобич для демагогів та маніпуляторів. Трампу, цьому одіозному популісту, досить лише вміло використати сучасні медіа, поставити поруч із собою кілька помітних та розпіарних фігур, як Ілон Маск, і ще кілька таких медійно розкручених зірок, і все, тепер він знову у цар гори, так би мовити, володар думок та сердець мільйонів виборців. І тепер він може диктувати не лише своїй країні, а й світові свою ірраціональну волю, підмінюючи закони та здоровий глузд власними примхами та амбіціями. Наскільки ця воля є саме його, наскільки вона його власна, чи продиктована зовнішніми силами, чи є вона продуктом цинічного розрахунку політехнологів, чи просто результатом хаотичних імпульсів та емоцій, то вже інше, тривожне питання, звісно.
Ми навіть не знаємо достеменно, чи то особистий план Трампа, чи йому цей план підкинули пекельні чорти, що грають чужими картами, чи то йому то наговорив підступний Путін, хитрий Маск, а може й бездушний штучний інтелект, що поступово являючись цьому світу, дедалі більше втручається у людські справи. У тривожну добу постправди та безжальних інформаційних війн, де віртуальна вигадка, майстерно створена пропагандистами, часто цинічно переважає над невловимою об'єктивною реальністю. Демократія, в класичному розумінні, стає як ніколи надзвичайно вразливою до як зовнішніх, ворожих, так і внутрішніх, корозійних маніпуляцій, перетворюючись на порожню оболонку без змісту. І виходить, що в цій тривожній ситуації, ведучи потаємні, темні переговори за спиною власного народу та світової спільноти з тираном, з безжальним диктатором, який чверть століття з цинічною жорстокістю тероризує власну безправну країну, Путін незмінно тримається при владі в Росії з двох тисяч року. А нині вже дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто оцініть масштаб його безмежного правління, двадцять чотири роки безроздільної диктатури. Так Трамп пішов на перемовини з деспотом, ну, і сатанинським чортом фактично, тобто з безпринципним Путіном. Безсоромний Трамп при цьому лицемірно звинувачує законно обраного президента героїчної України Володимира Зеленського, обраного у дві тисячі дев'ятнадцятому році і, до речі, а в чому Трамп звинувачує Зеленського? Якось. Виходить, що Трамп і сам стісняється сказати, чи не в тому він винуватить Зеленського, що Путін розпочав ще в дві тисячі чотирнадцятому році збройну агресію проти України. Може б звинуватив в тім, що Путін втручався в президентські вибори. А може взагалі б саме Зеленського звинувачував в тім, що за двадцять літ до того, як Зеленського було обрано, Путін став деспотом Ерефії, поступово наглюючи і геноцидячи свій і сусідні народи, поки західні лідери дивились на це крізь пальці. Абсурдність цих звинувачень стає очевидною, але показує глибину демократичної кризи, де політики керуються не фактами та логікою, а власними амбіціями та зовнішнім впливом. В цьому трагічному парадоксі сучасної демократії вона невблаганно пожирає сама себе, де деградовані, гірші представники мутованої, спотвореної демократії, по суті, цинічно пожирають її зсередини, жорстоко вибивають усі світлі, життєдайні паростки справжньої більш-менш чесної і здорової демократії, котрі все ж ледве-ледве зберігають останнє право на існування в сучасному зіпсованому світі. Як пророчо писав Джеймс Медісон, один з найбільш впливових батьків-засновників США, добре розуміючи недоліки людської природи, у Федералісті п'ятдесят один, тисяча сімсот вісімдесят вісім р, застерігаючи від надмірної віри в ідеали демократії, якщо б ангели правили людьми, то не потрібен був би ніякий зовнішній, ні внутрішній контроль над урядом.
Але, на жаль, люди далеко не ангели, а часто керуються далекими від ангельських мотиваціями. Демократичні інститути не є ідеальними та повинні бути постійно захищені як від зовнішніх ворогів, так і від внутрішнього саморуйнування, від неминучої внутрішньої корозії високих моральних засад та підступних зовнішніх маніпуляцій. Виходить, що недосконале людство має бути невпинно захищеним навіть від власної невиправної дурості, що часто використовується ворогами демократії для її знищення. Стосовно нашого достойного президента, відважного Володимира Зеленського, мушу зізнатися, раніше я сам думав про нього різне, піддаючись сумнівам та стереотипам, але тепер, спостерігаючи за його мужністю і мудрістю, зараз я все більше схиляюся до думки, що це безперечно гідне поєднання вічних архетипів біблійного царя Давида та славного нашого князя Святослава Хороброго. Як легендарний князь Святослав Хоробрий у далекому ікс столітті з небаченою доблестю розгромив хозарський каганат у дев'ятсот шістдесят п'ятий — дев'ятсот шістдесят дев'ять ер ер, поклавши край жорстокому пануванню рабовласницьких хазар, так і сучасний Зеленський очолює наш, незламний український опір варварській ерефії, сучасній країні андрофагів. І подібно біблійному Давиду, що у юному віці безстрашно переміг велетня Голіафа, він, очолюючи наш опір московицькій орді, ще й зараз вступив у нерівне політичне протистояння з гігантом на глиняних ногах. У Біблії цар Давид навіки символізує образ праведного правителя, що безстрашно бореться за свій знедолений народ, а князь Святослав у нашій славній історії – вічний символ непереможної військової доблесті та рідкісної державної мудрості. В сучасній особі Володимира Зеленського весь світ світлою надією бачить дивовижне поєднання різних благородних архетипічних рис, що дає непохитну надію на обов'язкову перемогу правди над зухвалою брехнею. У політичному протистоянні Зеленського, що спирається на свої законні права та святі обов'язки захисника своєї землі, з одіозним Трампом, що цинічно спирається на свої безмежні фінансові можливості і своє хворобливе, безмірне бажання самовладно нав'язувати свою суб'єктивну точку зору цілому світові, яке в чомусь тривожно робить його духовно не набагато віддаленішим від того ж Путіна. Але слід визнати, що навіть за всієї своєї одіозності, Трампа, принаймні, було обрано формально законно, шляхом демократичної процедури. І в цьому то і полягає весь трагічний парадокс та глибинна проблема. В болотяній ерефії виборів як таких справжніх давно вже не існує, там всім безроздільно керує лише кривавий Путін. Безмежну владу, який нахабно захопив шляхом поступового повзучого державного перевороту, який він цинічно провадив протягом десятиліть, безсоромно підмінюючи закони власними.
Забаганками, зухвало фальсифікуючи вибори та безкарно міняючи під себе Конституцію. Зомбовані росіяни лицемірно голосують за Путіна, лише пасивно, мовчки погоджуючись із його бездонним, тоталітарним правлінням з неминучого страху, а от вільні американці, на жаль, пішовши на поводу нахабної брехні, самі добровільно собі обрали таку темну людину, що керується виключно власними меркантильними інтересами, яка або цинічно бажає за безцін скуповувати безцінні чужі природні ресурси, нехтуючи міжнародним правом та мораллю, або, якщо світ рішуче відмовляє, коли зустрічає гідну відсіч. Підступно маскуючи свою образу під будь-яку першу ліпшу брехню, безпідставно звинувачуючи безневинних, ось ганебно викочує на світ усю цю брудну брехню, руйнуючи основи міжнародної співпраці та світової безпеки. В цьому трагічному парадоксі сучасної демократії свідомий народ має невід'ємне право на фатальну помилку. Але ціна цієї помилки може бути для всього світу невимірно високою та катастрофічною. Звісно, безпідставні звинувачення одіозного Трампа в бік Зеленського абсолютно не витримують жодної критики, є нахабною брехнею. Водночас, думки стосовно того, що неадекватний Трамп глибоко помиляється, чи робить це він добровільно, спокусившись на легку наживу, чи ні, під впливом зовнішніх ворожих сил, але, принаймні, слід визнати, що у своїх публічних промовах та безвідповідальних твітах він виглядає так неначе абсолютно і ганебно ведений в саму глибину темної путінської омани та бездумно повністю повторює огидну саме путінську безсоромну пропаганду, виправдовуючи російську агресію та злочини. Трамп, лицемірно кажучи про постійне відновлення величі міфічної Америки, на ділі поки невблаганно відновлює лише мерзенну велич терористичної Ерефії, небезпечно легалізуючи її злочинну присутність в міжнародній спільноті, бездумно підриваючи основи міжнародних інституцій та безцінні демократичні цінності, що з таким трудом виборювалися поколіннями людей. В той критичний час, як безжальними митами своєї безвідповідальної політики він бездумно б'є по власних американських громадянах і безневинних жителях сусідніх держав, безвідповідально розпалюючи небезпечну міжнародну напругу та бездумно загрожуючи крихкій світовій безпеці. І це також трагічно показує глибинну кризу сучасної демократії, де на чолі колись наймогутнішої вільної країни світу стала неадекватна людина, що абсолютно не розуміє складного сучасного світу, не бачить очевидних загроз, або свідомо та цинічно добровільно відмовляється від базових демократичних засад і навіть від самих ідей елементарної адекватної справедливості, безсоромно продаючи безцінну Україну за сумнівний майбутній бізнес зі злочинною терористичною федерацією під керівництвом кривавого злочинця Путіна.
Залишається слабка надія, що нинішня глибока криза сучасної цивілізації буде ще далеко не фінальною, і продовжує жевріти остання невпевнена надія, що саме свідомі європейські країни, які самі в недавньому минулому вже сповна пережили трагічні епохи занепаду та руйнації демократії у двадцяте столітті, зокрема добре пам'ятаючи гіркий досвід фашистської Італії, кровожерної нацистської Німеччини, концлагерного і голодоморного комуністичного Радянського Союзу, принаймні поки що не пізно та ще зможуть зібратися з останніми здоровими силами та остаточно зупинити повзучу деградацію сучасної демократії. Сподіваюся ще, звісно, на Еммануеля Макрона, на інших свідомих європейських політиків і, зрештою, так чи інакше Зеленському та всьому вільному світу якось дивом вдасться мирним шляхом упорядкувати Трампа і остаточно перемогти небезпечного, зловісного чорта Путіна. І щоб справді архетип Святослава і Давида в нинішній час найкращим чином проявилися в особі Володимира Зеленського, бажаю, щоб він восторжествував, як і його смислові попередники у цій ролі беззаперечно переміг. Бо, як стверджував Томас Джеферсон, один з авторів Декларації незалежності США, вічне пильнування – це ціна свободи, і зараз, як ніколи, час для пильності та рішучих дій на захист демократії та свободи у всьому світі. Адже на кону не лише доля України, не лише майбутнє Сполучених Штатів, не лише доля Європи, а й доля всього вільного світу, доля самої цивілізації, що опинилася на роздоріжжі, між темрявою варварства та світлом розуму, між хаосом руйнації та гармонією відродження. І в цей критичний момент історії, коли демократія, здавалося б, досягла свого апогею, вона раптово опинилася на межі самознищення, під ударами внутрішніх протиріч, зовнішніх загроз та власної вразливості до маніпуляцій та обману. Як древні пророки попереджали про неминучий занепад царств та цивілізацій, що відступають від правди та справедливості, так і сучасні аналітики дедалі голосніше б'ють на сполох, вказуючи на симптоми глибокої кризи, що вразила демократичні інститути та суспільні цінності. Історія невблаганно свідчить про те, що жодна політична система не є вічною, жодна ідеологія не є непогрішною. І навіть найпривабливіші ідеали можуть бути спотворені та використані для досягнення темних цілей. Демократія, народжена в горнилі античної Греції, пройшовши через епохи піднесень та падінь, знову опинилася перед викликом власної недосконалості, перед спокусою саморуйнування. І чи зможе сучасна цивілізація вистояти перед цим випробуванням, чи зуміє вона відродити та зміцнити демократичні засади, очистивши їх від іржі популізму, корупції та демагогії, це питання, на яке історія ще не дала остаточної відповіді.
Проте, всупереч песимістичним прогнозам та тривожним симптомам, залишається надія, що людство здатне винести уроки з минулого, що воно має достатньо мудрості та волі, аби подолати кризу та відродити демократію на нових, більш міцних та справедливих засадах. І в цій боротьбі за майбутнє демократії, за майбутнє вільного світу, роль України, роль її героїчного народу та його мужнього президента Володимира Зеленського набуває особливого, символічного значення. Україна, що стала форпостом демократії у боротьбі з варварською агресією, Україна, що на своїй землі відстоює право на свободу та незалежність, Україна, що втілює в собі архетипи прометіанства, саме вона може стати прикладом відродження демократичних цінностей, символом незламності духу та надії на краще майбутнє. І світ, з надією дивлячись на героїчну боротьбу України, має усвідомити, що від результату цього протистояння залежить не лише доля однієї країни, а й доля всієї світової демократії, доля самої людської цивілізації. Тож, віримо і сподіваємось, що світло правди та справедливості переможе темряву брехні та насильства, що архетип Святослава і Давида в особі Володимира Зеленського восторжествує, і що демократія, принаймні поки, очистившись від власних вад та зміцнившись у боротьбі з тиранією, відродиться для нового розквіту, для служіння людству та для утвердження миру та справедливості на землі. Бо історія завжди є не лише ключем до футурології, але й дзеркалом, в якому людство може побачити власні вади та чесноти і зробити свідомий вибір між загибеллю та відродженням, між темрявою та світлом, між рабством та свободою. І цей вибір за нами, за кожним з нас, за кожним народом, за кожною державою, що вірить у силу правди, справедливість та вищу мету.